Григорій Федорович, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви наш гість в центрі Новомедікал, наш покупець обладнання.
Так.
Розкажіть, будь ласка, для всіх наших відвідувачів, як ви про нас дізналися?
Я був хворий, у мене хронічний гайморит, я йшов в поліклініку до сімейного лікаря. І біля поліклініки тут просто йшов я так спокійно і дивлюсь, реклама, все. То новооздоровительний центр, тут, ну, Новомедикал. Ну, думаю, зайду, узнаю, то що там, які процедури, може, цікаво, я завжди цікавлю щось новинками всякими. Думаю, узнаю, мені ж не то саме, мені ще був час до сімейного лікаря, ну, то есть, поки там я мог і затриматися трошки. А потім прийшов, ознайомився, тут дуже мене привітно зустріли, об'яснили, які тут обладнання є, чим вони займаються, яка користь для здоров'я. В першу чергу я зацікавився, тому що у мене гайморит же те саме. Я говорю, у вас є щось таке гайморит? Щоб... Є, Новуай. Я почав рекомендації, прочитали, мене проконсультували. Тут ще і був відеофільм про нього, теж дуже цікавий такий. Це серйозно.
Григорій Федорович, а от з якими обладнаннями ви займаєтеся вже вдома?
Дома я займаюся Новуай, Новухід,
Розшифруємо для всіх: Новай для очей обладнання, Новохід, здоровий сон для відновлення організму.
да, для очей, да, ну, може, здоровий сон, да. І топ-релакс, це для хребта, тому що у мене ще й грижі позвонка, у мене була травма, і я постійно, ну, особливо переходний період, от это осінь, зима і зима, весна, коли от это в організмі починається хандрить, і якраз воно дуже корисно користується.
Ще топ-релакс зараз.
Так що,
І от і сість нема ще є.
да, і новості, да, я воду п'ю, да. А там, кстати, по рекомендації, щоб взяти процедури з цим обладнанням, треба випити стакан води. І після процедури теж стакан води випити. Тоже. Так що якраз воно в комплексі організм, тому що наш організм состоїть там із 80% води, значить, він має процеси, які происходят, біохімічні процеси, які допомагають організму избавитися від шлаків, оцього, такої от, і енергетичні ці канали, воно очищається і покращується тонус організму. Ти получається така от, бадьорість такий, от, да, і ну, як
Угу. Більше енергії. Як кажуть, життя є вода, вода є життя.
да. І
Григорій Федорович, чи поділіться зі всіма, з якими захворюваннями ви до нас прийшли?
да. Ну, в общем, у меня захворювання, конечно, вже я в віці, воно похилого віку люди, так у них так Хвороб понасобиралось дуже куча, тим більше я багато травмірований постійно. Я десантник, в общем, багато всяких було у мене ускладнень, травм і так далі, все таке. В общем, мене і лікарі, я дуже радий, що вони мене в общем, поставили на ноги. Ну, а ці з віком, розумієте, воно дає собі знати. Порушені енергетичні канали, там кості, там у мене ноги поломані, хребет, там челюсть сломана, понимаете, от, воно нарушено все. І треба допомогти організму, щоб його стабільно він било, тому що вже з віком організм угасає, а його треба підтримати, щось підтримати і не то, що дати толчок, щоб воно енергетика появилася, тому що така вялость, яка то було. А зараз я відчуваю себе такий бадьорий, такий веселіший, особливо вранці, тому що коли осінь, осінь холодна і зима, а так на коврику тепло, я цілу ніч сплю, вранці я почуваю себе, то раніше так тяжко, так поки розшиваю, поки себе через силу сюди. А зараз я, ну, буквально, я вам говорю, що дуже радий, що я закупив це обладнання.
Угу. А якісь от були операції у вас в минулому?
Чудово. Ну, були операції. Ну, операція, значить, онко в мене була. Операція, значить, на онкоцентрі міста Києва в Святошинському районі.
Угу.
І, в общем, мені дали другу групу інвалідності.
Угу.
По цьому, тобто вже практично мене списали із арени, тому що я ж працював. Ну, я якось таким, ну, благодаря більше, тому що восстановився я зараз, у мене така слабость була. А я зараз після цього обладнання, яке у вас купив, Андрій, да, Марсо, да, відновилось, і я відчуваю себе бадьоро.
Відновились.
Тільки треба постійно займатися, тому що не так, що раз, два, воно все. Ні, я відчуваю, раз щось пропустно буває, щось там по різним причинам, там то спішиш, то що таке. Ні, треба кожен день, і вечором, і вранці, ну хоча б один, я вже так, ну, ніч така то взагалі. Потім, ви ж розумієте, в віці люди погано сплять. А тут ти спиш, як младенець, як говорить, упав, все таке от, і забиття.
Так.
Тоді ти вранці, коли людина хорошо спить, значить вона, організм віддихає, набирається енергії якоїсь, тоді, все.
Так.
І потім ти вранці себе почуваєш добре, чудово.
Тобто, Григорій Федорович, ви до нас прийшли з такою проблемою, як онкологія, була от операція серйозна.
Да, серйозно.
Був от кашель, бронхіт через те, що гайморит у вас хронічний і воно ускладнення от дає все.
Да, да, гайморит, і воно текло, да, особливо вночі. От, а,
І така проблема, як грижі у вас була, і проблеми з суглобами були. От.
да.
Почали займатися обладнанням Novomedical, Новохід, робили Топ-Релакс, Новай.
Да.
Як зараз у вас самопочуття? Які у вас покращення в стані здоров'я?
Ну, останнє здоров'я, от, наприклад, по грижам позвонка. Ну, я почти, ви розумієте, практично зараз не відчуваю.
Ще от поділіться, якщо не секрет, скільки вам коштів пішло на лікування от класичної медицини? Таблетки, операції ви робили от за останні роки, приблизно скільки?
Ну, операція у мене дорого обійшлась, где-то тогда 100 тисяч, то времена. То, ну, діти, свати помогли сім'ї, тому що якраз війна в 14-му році це було. Якраз таке время було дуже тяжке і все там. Ну, мене,
Тобто це одна операція 100 тисяч обійшлася.
Да,
тільки це не рахуючи таблеток, там, медикаментів, лікарям і так далі. Ось.
Клінічна операція, розумієте, дуже серйозна. 9 годин була операція, 9 годин. Це, і дуже тяжка. Ну, це якісь нові там технології, там, у мене, виходить, один орган поміняли. Я вже запчасті вже міняти почав. <laughs> Поміняли запчасті, все таке. Вот. І воно восстановилось.
Пане Григорій, поділіться, будь ласка, хто вам допоміг в придбанні обладнання Новомедікал? Бо у нас хтось розстрочку оформляє, хтось сам, хтось десь мав відкладені кошти, щоб не бути обузою для когось, то забирають, щоб оздоровлюватися.
Да.
Вам хто допоміг в придбанні?
В принципі, допоміг, я сам собі режисер, як говориться, сам собі допоміг. Не все ж зразу покупав. Одне купив, потім бачу, підходить, якраз теж накопились гроші, теж я зразу ж сюди до вас їх <laughs> несу, щоб використати їх. Тобто, щоб гроші, тому що воно ж міняється, ще ж і валюта там, і все таке, і все таке.
Де інфляція і так далі, а тут придбав собі і маєш.
А тут, ви розумієте, уклав гроші, і я такий довольний, що гроші не пропали, а здоров'я тебе восстановилось, і ти відчуваєш себе бадьорим і все покраще. Так що гроші це, ну, таке, ну, розумієте, вони повинні працювати, гроші. А от я вважаю, що вони якраз працюють на моє здоров'я. От.
Також, от, пане Григорій, що ви порекомендуєте всім нашим підписникам, відвідувачам, хто ще думає, мріє, кого там діти проти? От ваші рекомендації всім нашим відвідувачам.
Ну, я рекомендую, ви розумієте, коли ми в такому вже похилому віці, ми, ну, будемо грати, треба себе думати, щоб не обременяти наших дітей.